Всім привіт! Е, Вітаю всіх на своєму каналі. Е, Сьогодні відео про, як вже з назви зрозуміли, про необхідний мінімальний набір для одноосібника, щоб здобути якусь незалежність, щоб ні від кого не залежати. І понятно, що м, я покажу на власному прикладу. Тобто деякі агрегати вже будуть обов'язкові, деякі вже, в принципі, в залежності від тої культури, які ви сієте чи не сієте, вже будуть додаткові. Але е, самий початок і сама основа це починається з трактора. Е, Роблю відео на фоні саме трактора U M Z, так як для одноосібника у нас є також трактор Юто, який ми купляли в дві тисячі двадцятому році новий. Але ну, починаючий фермер отак зразу собі такий трактор точно не може собі дозволити. Тому ми, е, і, м, я саме знімаю це відео на фоні трактора ЮМЕЗа. Хоча ми починали з трактора М Т З, але ЮМЕЗ також може бути першим трактором для старту, для початку. Там, якщо брати одноосібника, в моєму розумінні, там, чи фізична особа, да, як там, хто там правильно називає, а, то в моєму розумінні це людина, якої там від, від одного гектара землі і десь, ну, при- приблизно там до сорока до п'ятдесяти. Це там свої паї, родичівські і тому подобне. Оце я вважаю, що це є одноосібник. А трактор U M Z. В принципі, на сьогоднішній день такого дракона, він, до речі, в нас продається. Такого дракона е, можна придбати, починаючи з двох тисяч доларів і закінчуючи там, ну, до п'яти, там навіть по сім, я бачив, є, продаються. В залежності від того, е, який стан і який там рік трактора, модель. А, також для першого трактора чудовий варіант це а, М Т З, М Т З вісімдесят, вісімдесят два. Е, У нас був саме перший трактор саме М Т З вісімдесят, з якому ми починали свій старт. Е, Тим трактором ми працювали <clears throat> декілька років, поки змогли е, назбирати коштів на покупку нового трактора Юто. Тому Юто в цьому відео я показувати не буду, так як він, ну, недоцільний тут. Е, Трактор ЮМЗ, чи то ж М Т З, в принципі, може закривати всі потреби, і він буде працювати з усіма тими агрегатами, плюс-мінус, е, з якими я далі вас всіх ознайомлю. Е, Що по йому сказати? Е, Скільки в його тут С М Д, двигатель, я не знаю, скільки там, шістдесят п'ять чи скільки.
Чи, чи, чи вісімдесят кінських сил. Ну, в общем, я навіть не знаю, скільки в йому кінських сил. М Т З у нас вісімдесят був, Д двісті сорок, то там було вісімдесят кінських сил. Цього це клас один і чотири трактора. Цього достатньо для таких агрегатів, які як зачасту використовують саме одноосібники. Тому а, не знаю про що про цей трактор. Да, це старенькі трактори, які, в принципі, вже е, багато що пережили. Як правило, вони йдуть ще дев'яностих років. М Т З у нас був дев'яносто першого. ЮМЗ цей у нас він іде як допоміжний трактор, він такі основні роботи його це там бочку підвести, прицеп потягати, котки потягати. Тому так. То, тому е, ці трактори, в принципі, справляються з поставленими задачами і з агрегатами, які зачасту є у одноосібників. Тому так, трактор або ж М Т З, або ж Ю М З, ну, можливо, Т сорок, ну Т сорок я не знаю, от там з нашими агрегатами Т сорок буде важко. Тому я прихильник такого, щоб трактор був від шістдесяти п'яти кінських сил до, до, до вісімдесяти двох там, чи до дев'яноста. Якось так. А, далі. І так, хочеться почати для початку, знову ж таки, в залежності від технології. Як правило, одноосібники всі займаються технологією традиційного обробітку ґрунту, так як на ноутільні, мінітільні агрегати коштів завжди не вистачає і не кожен собі може це дозволити. Першим знаряддям праці, який може бути, це являється плуг. Плуг, як правило, під трактор класу один і чотири, вісімдесят дев'яносто кінських сил, трьохкорпусний П Л Н три тридцять п'ять. Це, мабуть, один із найдешевших на ринку України, який є плуг. На сьогоднішній день його ціна нового в районі сорока тисяч гривень. Ну, але ж, знову ж таки, як для починаючого фермера можна знайти варіант на ринку, на площадках, як варіант Б У. Тобто він, понятно, що буде там в два, а то й в два з половиною рази дешевший. Але ж із певним уже напрацюванням. Тому так. Далі. Продовжуючи тему вже традиційного обробітку ґрунту, наступним агрегатом обов'язково має бути культиватор. А в нашому випадку це вже новий культиватор, який ми собі купили АРК Group два, два роки тому, ні, в минулому році. Тобто рік ми ним попрацювали. Але до цього у нас був культиватор К П С чотири два, радянський, старий. А, тобто Можна заходити і дивитися, вони там на е, оголошеннях є там двадцять, двадцять п'ять, тридцять до сорока тисяч гривень, також, в принципі, як і плуг. В хорошому, в гіршому стані, ну там вже дивиться кожен під свої потреби. Ми ж вже на перший рік займаємося, тому змогли собі придбати новий культиватор, такий от чотирьохрядний, із граблями, з таким циліндром потужним, чотири метри. Тобто це теж один із основних засобів обробітку ґрунту, тобто без його, в принципі, нікуди. Тому що традиційна обробка в себе включає і культивацію. А якщо під якісь такі культури, як соняшник, то навіть і не одна культивація. Тому так. Далі переходимо до наступної позиції. Наступна невід'ємна складова фермера-одноосібника, який хоче, в принципі, більш-менш ні за кого, ні, ні від кого не залежати, це сівалка зернова ес ер зет три і шість, ес зет три і шість. У нас вона також уже, ну як не нова, вже років, мабуть, вісім вона у нас ця сівалка. Але тим не менш для фермера-початківця, який хоче мати якусь певну незалежність, в принципі, цей агрегат невід'ємний. Чому невід'ємний саме я почав із зернового агрегату? Тому що зерновий агрегат, який висіває такі основні культури, як пшениця, соя, це такі ударні, ячмінь, це такі ударні культури, які, в принципі, одноосібники чи фізичні особи сіють, і це база. Тобто СЗшка три і шість це має бути обов'язково. То такий от агрегат. Слизько, чуть не впав. Також цей агрегат предназначений для традиційного обробітку ґрунту, але ми його використовуємо під свою технологію. Ми вже її підібрали, ми нею вже користуємося не перший рік по міні-тіл технології, тобто обробіток дисковою бороною і відразу посів. Може бути після дискової борони культивація і посів. Тобто оранка ми не використовуємо. Далі. Якраз наступний агрегат я хотів би виділити по списку, це е, дискова борона А Г Д два один. Але повернусь е, до сівалки ес зет і хочу наголосити, що Нові сівалки С З зараз, ну, сама базова, сама дешева, мабуть, тисяч двісті п'ятдесят до трьохсот, це сама базова. От в такому виконанні, плюс-мінус зараз вже, понятно, там йдуть збільшені бункери, тобто якісь там допрацювання, але тим не менше, така сама базова С З три шість нова коштує двісті п'ятдесят десь триста тисяч гривень, в залежності від виробника. Тому зрозуміло, що для одноосібника, в принципі, важко таку, такий агрегат нового, новий купити на ринку. Знову ж таки, є безліч радянських пропозицій С З три шість, які, в принципі, продаються там, починаючи, ну, там, від сорока тисяч і закінчуючи, ну, там, до ста двадцяти, це в суперідеальному стані. Ну, плюс-мінус я можу назвати суперідеальний, тому що сівалки, які там двадцять-тридцять років, ну, суперідеального стану, в принципі, бути не може. Хіба якщо з музею, якщо такі є. А тому повертаюся до дискової борони і розказую за дискову борону. Дискова борона – це якраз невід'ємний агрегат в нашій технології, в нашій технології міні-тіл. Ми придбали його нового. Це А Г Д два один, Біла Церква, Агрореммаш. Цей агрегат, в принципі, закриває необхідність плуга, тобто ми вже не перший рік дискуємо, культивуємо і отримуємо не гірші врожаї, ніж е, ті сусіди наші, які орють. А часом і навіть краще, навіть не часом, а можна сказати, за постійно. А далі. Цей агрегат також розрахований під трактор від вісімдесяти кінських сил. В свій час, повторюся, що в нас був М Т З вісімдесят, який у нас, в принципі, працював із цим агрегатом і багато з якими. Тому отак от. Ціна такого агрегату на сьогоднішній день, якщо б це суто брати от таку комплектацію, навісний два один, в районі там ста десяти тисяч гривень нового агрегату. На ринку також уже досить великий є, велика є пропозиція по таких агрегатах. Ціна там також від сорока до п'ятдесяти тисяч гривень. Але це не обов'язково може бути саме Біла Церква, це може бути, в принципі, Польща. Ну, знову ж таки, роботи польських дискових борін я не бачив, по типу там Бомет, чи як вони такі зелені. Але, ну, вони є на ринку, і я бачив, що вони продаються, значить люди, в принципі, їх купляють і ними користуються. Яка вже їх робота, то вже друге питання.
Знову ж таки, по ціні там від сорока і, і там до, до ста тисяч гривень там їх можна придбати, такий агрегат. Хоча, якщо вже за сто тисяч брати, то, мабуть, краще з заводу вже брати за сто десять нового два і один. Якщо брати прицепні варіанти, то вони суттєво дорожчі. Прицепний агрегат це буде відразу там плюс половину вартості, якщо, ну, відсотків сорок точно. Тобто, якщо це сто десять, то прицепний там сто п'ятдесят — сто шістдесят буде тисяч. А, тому так. Далі. Так, в цьому кутку у нас два агрегати знаходяться. Один з них сто відсотків обов'язковий, інший, ну так собі. Може надо, може не надо, коли як. Перше, це оприскувач Wirax вісімсот літрів, польський. Це обов'язкова умова. Чуть що, будь-який бур'ян, все через оприскувач, тобто без його взагалі ніяк. Ціна нового на сьогоднішній день там в районі тридцяти тисяч гривень, якщо беушні, ну там тисяч п'ятнадцять-двадцять можна взяти. Це вже вони йдуть з карданами, там, якщо я не помиляюсь, ми купляли, то в нас все в комплекті вже було. Далі, другий агрегат — це розкидач мінеральних добрив. Ну, знову ж таки, користувались ми ним мало, так як останні роки ціни на сипучі добрива, ну, просто скажені, навіть там до сорока тисяч за тонну доходило, то, звісно, зрозуміло, що ні ми, ні такі, як ми, собі не дозволяли сипати це добриво там, на культури, на пшеницю там, чи на інші культури. Тому ми його фактично не використовували. В цьому році трошки ціна зменшилась, але тим не менш, знову ж таки, рахуючи рентабельність, ну, чи варто, чи ні, тут уже треба, щоб кожен сам для себе подивився, чи треба воно, чи не треба. Тому так. А, так що оприскувач сто відсотків обов'язково, розкидач, ну, по, по бажанню. Якщо плануєте розкидати добрива, то, в принципі, також потрібен. А, далі. Звісно, після оприскувача має бути той агрегат, який має підвести воду. Тобто цей агрегат ми зробили самі. два єврокуба. Платформа із під бочки, яка колись розвозила квас. два єврокуба. Ціна питання самому, самому зробити. А, ну, я не знаю, скільки там, тисяч, тисяч двадцять це все разом вийшло.
Може бути суто бочка. Для одноосібника, в принципі, як ми робимо, ми заправляємо повен оприскувач вісімсот літрів. Ми заправляємо ці дві бочки, і нам, в принципі, там десь по сто шістдесят літрів ми ллємо на гектар. Нам, в принципі, вистачає гектарів двадцять закрити за один раз. Тобто таки, такою кількістю води. А якщо потрібно більше, ну, зробити ходку, це не, це не є проблема. Хоча зараз можна на оприскувачі, в принципі, використати і форсунки, які ллють там по п'ятдесят, по сто літрів води. Тому, знову ж таки, це вже тут вибір кожного. Але то, що такий агрегат для підвозу води має бути, це сто відсотків, тому що з оприскувачем сильно не наїздиш. До ставка і від ставка. Ну і звісно, що невід'ємна частина також це мотопомпа. Мотопомпа, якою треба смокнути води саме в цю тару, тому що відрами, <laughs> відрами не начерпаєшся. Далі. А, знову ж таки, якщо повертаючись до вибору культур, а, але якщо сівалка С З три шість може закрити потреби в зернових, там, в бобових культурах, то от в технічних культурах а, та сівалка нам не допоможе. І якщо плануєте сіяти соняшник, кукурудзу, але знову ж таки повторюю, що ці культури є високорентабельні, тому люди їх стараються також сіяти. А на такі культури необхідна сівалка просапна. Просапна сівалка, знову ж таки, вона може бути різного типу: no-till, mini-till, традиційний обробіток ґрунту, але а, для одноосібника, скоріш за все, це тільки може собі дозволити традиційний посів. От тут, в принципі, вибір є, з чого вибрати, тому що на ринку, якщо брати по нових агрегатах, то це, звісно, що це йде сівалка У П С. С У П Н зараз, мабуть, вже ніхто не виробляє. Ну, може хтось і виробляє, то це У П С, У П Н. Це анкерні сівалки. У нас, до речі, також це є У П С, але вона трошки модернізована з новим висівним апаратом турецьким від заводу Ремсинтез.
Але на ринку беушної техніки також є безліч варіантів. Тобто для одноосібника то, що потрібно, підібрати можна. А якщо брати такі сівалки, як СУПН, У П С, знову ж таки, по рядках це може бути чотири, шість, вісім, може навіть і дванадцять. То тут ціна також коливається від і до. Від там, сорока-тридцяти тисяч, це супенки старі радянські, восьмирядки, шестирядки, і закінчуючи там сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень. Конкретно наша сівалка чотирьохрядкова з турецьким висівним апаратом на момент покупки вартувала там в районі плюс-мінус щось до двохсот тисяч гривень, чи двісті п'ять з системою контролю висіву, да, двісті п'ять тисяч гривень. Тому так. Але знову ж таки, якщо брати для себе і для початку, можна обмежитись е, агрегатом беушним по типу СУПН, У П С. В принципі, є варіанти на платформах, таких типу як O L X, є що, є що подивитися. Тому, якщо плануєте бути незалежним і сіяти технічні культури, просапна сівалка має бути обов'язково. Чому просапна сівалка має бути обов'язково? Тому що сроки посіву з кожним роком зменшуються, так як е, е, волога тут є, тут уже немає. І якщо чекати беушну сівалку, то її можна, в принципі, не дочекатись у нужний срок, тому треба, щоб вона була своя. А далі, продовжуючи тему просапних технічних культур, якщо вже є сівалка просапна, ну, в моєму розумінні, має бути міждорядковий культиватор. Хтось скаже, що вже міждорядку ніхто не використовує, зараз бризкають і, і все. Але ж ефект, коли пройде культиватор, через два дня приїжджаєш, там соняшник плюс двадцять, плюс тридцять сантиметрів в рості, тобто розвиток на порядок іде кращий. Культиватор також, в принципі, не обов'язково новий купляти для одноосібника, хоча ми замовили для себе новий. Культиватори там теж, якщо є можливість, в принципі, можна навіть беушні секції купити. Якщо є труба, можна з труби раму зробити, навіску, і можна навіть самому зробити два колеса та і все. Ну, а якщо брати, до прикладу, по беушні, то там вони також від сорока і там до сімдесяти тисяч вони продаються, це восьмирядкові. У нас він п'ятирядний, під чотирьохрядну сівалку. Знову ж таки, нові, там під восьмирядку, дев'ятисекційні вони там будуть, якщо без добрив, десь в районі там ста - ста двадцяти тисяч гривень. Якщо е, З добривами, хоча мало хто з одно- з одноосібників вносить саме сухі сипучі добрива, а то е, це буде там тисяч двісті такий культиватор. Тому так, але знову ж таки, це вже якби, ну, як не обов'язково, тому що хтось використовує, хтось не використовує. Я саме ділюся своєю думкою. А, тому так. Один із агрегатів, який я також вважаю невід'ємною частиною е, господарства одноосібника, це прицеп П Т С чотири. А, це може бути, в принципі, не чотири, може бути на одну ось це П Т С два. Ну, як зачасту, то саме такі прицепчики використовуються у одноосібників. Це старий добрий прицеп, який всім відомий, він може бути або на кругу, або на тягах. Вмістимость його, яка дозволяє перевести урожай з поля, вивести посівне. Можна, я не знаю, закинути сюди єврокуби, використовувати його як підвозку води. Ну, тобто всі ці, всі ці питання, які має закрити прицеп, він закриває. Обов'язково бажано, щоб він піднімався, щоб із циліндром був. Тому так, цей агрегат також вважаю, що має бути в господарстві. Хоча у кожного своє поняття, ну, тим не менше, я думаю, що він має бути. У нас він на кругу, желізні борта. По ціні, ну, нові прицепи це там просто якесь сумасшествие, вони там по двісті тисяч, там по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо брати е, суто отак беушні, то ну, в такому живому стані це тисяч сорок також, в принципі, за їх просять. сорок, п'ятдесят, тридцять п'ять, отакого десь. Ну, можна взяти там за п'ятнадцять, за двадцять, але його треба буде просто перебрати, е, потратити весь час е, у цей, е, щоб його переобладнати, потратити гроші, воно одне на одне вийде. Тому я думаю, що краще його просто брати вже живішого і, і працювати, не мучитися. Так, ну і ще один із агрегатів, а, знову ж таки, не є супер обов'язковим, але хто сіє сою і хто бажає отримати рівномірні сходи, вважаю, що невід'ємною частиною це є котки. Котки для ущільнення прикатковування ґрунту, для того, щоб можна було отримати рівномірні сходи. Тобто це не обов'язково мають бути гладкі, можуть бути там шпорові, такого типу, водоналивні, які хочеш. Може бути, в принципі, цей агрегат замінений е, шляхом встановлення на сівалку прикатуючих коліс. І, в принципі, цей агрегат вам, в принципі, тоді вже буде і не потрібен. Але так, хтось є сою, я думаю, що цей агрегат є невід'ємною частиною. Тому так. А знову ж таки, підводячи підсумки, я не згадав ще один агрегат, який, в принципі, дарує повну незалежність від оточуючих. Це власний комбайн. По комбайнах тут теж тема досить широка, є різні варіанти. Ну, для одноосібника там до п'ятдесяти гектарів це, як правило, ідуть імпортні старі комбайни по типу там Massey Ferguson, John Deere, класи старі. Ціна там коливається від п'ятнадцяти, навіть, можливо, десяти тисяч доларів і до тридцяти. Це той агрегат, який у нас також відсутній. Ми залежні а, напряму від а, наших сусідів. Да, дякуючи Богу, у нас вони адекватні, вони з нами діляться і по нормальних цінах. Знаю, що не в усіх така ситуація. Тому на рахунок комбайна власного ми навіть зараз і не замислюємося, тому що ну, немає сенсу. Знову ж таки, на тридцять гектарів у моєму випадку ну, він дуже довго буде відбиватися і якби не бачу сенсу його зараз купувати. Але є такі ситуації, от буквально навіть сусідні села недалеко від нас, що там суперконкуренція, ніхто нікому нічого не хоче робити. А якщо й роблять, то по космічних цінах, що ну, від землі навіть і хочеться відмовитись, коли приходить уборка по дві, по три тисячі гривень за гектар, ну це дуже дорого. І це воно комбайн, уборка з'їдає весь той труд, що ти працював цілий рік і просто віддаєш тому, в кого є цей комбайн, і він заробляє гроші, а ти вже там остаєшся із крихтами на столі чи під столом, як то кажуть. Отже, я думаю, в принципі, все сказав, що думаю по цьому приводу. В принципі, тему, думаю, розкрив. Знову ж таки, в кожного може бути своє бачення, нікому нічого не нав'язую, але плюс-мінус, от, щоб основне питання здобути незалежність, я думаю, розкрив у даному відео. У кого які питання, задавайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні! Далі буде!